Доброго дня, панове! Повертаючись до теми минулого відео, я знайшов все ж таки креслення цього радіатора на сайті EasyEDA. Тому я насправді планую зробити одну дуже просту річ, просто перенести це креслення у програму KiCad. Тому давайте цим займатися. Креслення називається RAD D Y K Y три. Так. Як бачите, я вже намагався щось робити. І схоже на те, що це дійсно те саме креслення. Як ви пам'ятаєте з минулого відео, у мене були проблеми з позиціями монтажних отворів. Тут, як бачите, монтажні отвори проставлені, тобто ми точно знаємо, де ці монтажні отвори мають знаходити, і, що найбільш важливо, відомо, який діаметр цих отворів має бути. Тому я обов'язково поділюся своїм кресленням, яке я перенесу зараз із сайту EasyEDA. Отже, як бачите, тут на сайті EasyEDA сітка доволі крупна, використовує, можна використовувати сітку один міліметр. І при цьому, як бачите, усі розміри збігаються. Ну, яке найпростіше рішення, треба просто такий радіатор придбати і просто подивитися, реально просто перемірити штангенциркулем, які, які, які розміри. Але як бачите, тут усі розміри можна подивитися, тому що я планую зараз робити, я зараз просто намалюю у верхньому шарі шовкографії просто оці всі лінії, і таким чином ми з вами створимо проекцію цієї деталі на, на платі. Так, отже, як бачите, я вже поставив сітку один міліметр. Ось так. І давайте пробувати тихенько малювати проекцію цієї деталі. Тобто на слої шовкографії. Так, обираємо інструмент «Добавить графическую линию или полигон». І проведемо ось цю лінію, наприклад. І далі, далі будемо дивитися, яка довжина ось, ось цієї лінії дев'ять міліметрів.
Тобто у нас є начало координат і конець координат. Тобто треба провести лінію на глибину дев'ять міліметрів. Тобто по осі Y у нас має бути мінус дев'ять. Так. Ось так. Тепер ось ця лінія має бути продовжено на відстань. Так, на відстань по осі X має бути п'ять міліметрів. Я вже центр координат проставив. Відповідно, це не буде проблемою. Ми просто по сітці проводимо усі лінії. Так, далі потрібно оцю лінію провести. На жаль, у мене немає такого радіатора, тому маємо, що маємо. Переносимо креслення з іншої платформи. Так, ця лінія, мабуть, також має... Оце ребро, має, мабуть, має товщину один міліметр. Так, тут бачите якісь дивні неточності, незрозумілі. Якщо подивимося, де знаходиться ця точка, начало координат у нас шість міліметрів. По осі Y у нас нуль. Тобто, насправді, оце ребро має товщину один міліметр. Що дивно, тому що коли ми дивимося на лінію, у нас якісь дивні цифри виникають. Да. В KiCad такого немає. Так, просто проводимо ще одну лінію. Ось так. І отримаємо друге ребро. Так. Наступна точка у нас на відстані дев'ять міліметрів. Так, дев'ять міліметрів. Звідси і дивимося, має бути значення дев'ять міліметрів. Так, дев'ять і дев'ять. По осі X і по осі Y має бути дев'ять міліметрів. Так і є, бачите? І проводимо лінію уверх.
Бо якщо ми десь помилимося під час виробництва, нам, звісно, на заводі зроблять, але прилад ми не зможемо нормально зібрати. Тут, мабуть, товщина ребра, мабуть, також один міліметр. Бачите, десять міліметрів. Тобто робимо таку саму лінію і донизу. Вже звично. Наступне ребро у нас починається на осі Х тринадцять міліметрів. Продовжуємо. тринадцять міліметрів. Мабуть, ось так, трішки зробимо швидше. Так, там були якісь дивні елементи. Ось, та, ось цей елемент. Тут у нас потовщення, тому що з цієї сторони у нас кріпиться безпосередньо напівпровідниковий прилад. Так, наступне. Так, тут якісь дивні числа, я надіюсь, вони вірні. Так, ми, мабуть, округлимо це число. Можливо, у нас тут якісь допущення. А можливо і ні. Давайте все ж таки повторимо ці креслення по можливості. Так, у нас по осі X у нас чотирнадцять міліметрів, наступний. Тобто це ось, ось тут. Чомусь тут чотирнадцять і один. Чого бути не може. Наступне ребро у нас шістнадцять і п'ять. Тому треба змінити сітку на нуль п'ять. Так, вибор сітки поставимо нуль п'ять міліметрів. Так, шістнадцять і п'ять. Ось так. І тут у нас, як бачите, ось тут оце потовщення для розміщення напівпровідникового приладу. Товщина цього ребра також один міліметр. Рівно один міліметр. Бачите, тут, тут якісь допущення є. Так, поверху. А тут треба подивитися, на яку глибину воно має опускатися. На, на сімнадцять і п'ять. Тобто на вісім. Ось тут. Бачите?
Це креслення обов'язково буде внизу під відео. сімнадцять і... Тобто сім і п'ять. Так, сім і п'ять. вісім. На глибину вісім, а не дев'ять. Так, натискаємо G і робимо глибше. На глибину вісім. Ось так. Так, чомусь не вийшло. Так, лінія чомусь не проводиться, гаразд. Тому треба зробити по новій цю лінію. Ось так. На глибину вісім міліметрів. Тут у нас потовщення. Важливо подивитися на початок, наскільки це потовщення широке. Тобто нас цікавить координата X двадцять два з половиною міліметри. Продовжуємо. двадцять два з половиною міліметри. Ось тут. Тут, очевидно, у нас тут ця лінія має бути міліметрової товщини. Ось так. І далі. Так, де ми зупинилися? Оцей зігзаг. І оцей координата X двадцять шість міліметрів. Ось так. Наступний зігзаг тридцять міліметрів. І нагадую, цей радіатор сорок міліметрів завширшки. Так, я знов забувся, скільки там має бути. тридцять міліметрів. Так, тридцять міліметрів. Ось так. тридцять чотири міліметри. І останнє ребро тридцять дев'ять міліметрів.
І до самого низу. Ось так. Давайте збережемо наш файл. Експорт посадочного міста. Так, ми файл зберегли. І перейдемо до нижньої частини. Тут, бачите, тут також є потовщення. Насправді, оця частина не монолітна, тут просто є такі вусики, в які запресовується монтажний штир. Тобто це є ніщо інше, як проекція. Отже, нижня частина у нас по осі Y, ми на глибину тринадцять з половиною міліметрів. Так, потрібно брати інструмент «Добавить графическую линию или полигон». І проводимо на глибину тринадцять з половиною міліметрів. Так. Ось так. Дивимося на креслення референсне. На таку саму. Тобто ці всі ребра, вони зеркальні. Це спрощує. Ну, має бути якась система. Коли є якась система, це значно простіше. Так. Тут, бачите, на більшу глибину я поспішив і не зробив так, як потрібно. Тому це ребро треба знести. На яку глибину має бути? Має на глибину мінус одинадцять. Так, мінус одинадцять. Добре, коли є референс якийсь. Так, наче саме так і є, да. Тепер треба зробити два однакових ребра. Так, ось так. Після чого з іншої сторони повторити фігуру. Усе наче просто. Тобто треба провести лінію аж до цього ребра. От і все ж таки перевіримо. У нас координата х тридцять міліметрів, глибина мінус одинадцять. Має усе співпадати.
Так. Як бачите, все співпадає. Координат X у нас тридцять міліметрів, глибина, глибина мінус одинадцять. Усе вірно. Продовжуємо. Тут треба зробити просто дзеркальне відображення. Ось так. Всіх цих ребер. Так. І ми отримаємо ось такий радіатор. Завдяки сайту easy E D A крапка com ми отримали креслення цього радіатора, що потрібно. У чому насправді великий плюс цього радіатора, він дуже дешевий. Він коштує усього, усього двадцять гривень, тому я обов'язково під відео додам ссылку на цей радіатор на сайті imrad крапка ю а. Але схоже на те, що у кресленні є помилка. Бачите, тут невірно зроблено. Тому давайте це зараз переробимо. Так. Треба оці лінії прибрати. Так. Вони, можливо, симетричні, а можливо, ні. Тут у нас монтажне кріплення. Так, я ж не помилився. Так. Так, ні, все вірно, але ми все одно зараз це перевіримо. Отже, оця точка має координати тридцять п'ять на глибину мінус тринадцять з половиною. Давайте перевіримо. Так. Так, оця точка. Ось, бачите, внизу це координати курсору тут знаходяться. А курсор, він скаче по сітці, тому він, тобто прилипає до сітки, тому курсор може бути тільки чітко по сітці розміщуватися. X тринадцять з половиною, Y мінус тринадцять і п'ять. Давайте подивимось. Так. X тринадцять з половиною, Y мінус тринадцять і п'ять. Це вірно. А тут точка у нас знаходиться де? Так, тут X тридцять п'ять, Y тринадцять з половиною. Тобто мінус тринадцять з половиною. тридцять. Так, вибачте, щось не так. Ось X у нас тридцять дев'ять міліметрів, а Y дійсно на глибині тринадцять з половиною.
Так. ікс тридцять дев'ять, Y мінус тринадцять з половиною. Усе вірно. Давайте збережемо цей файл у поточному його стані. Так. І тепер потрібно, потрібно додати саме монтажні отвори. Тобто не монтажні отвори, а контактні площадки. Тому що цей радіатор, він кріпиться на радіатор завдяки монтажним виводам товстим. Тому це насправді дуже хороший радіатор. Я нагадую, цей радіатор потрібен для проєкту зарядного пристрою. І на ньому буде розсіювати, розсіюватись потужність десь, ну, від трьох з половиною до п'яти ват, в залежності від акумулятора і напруги в електромережі. Це при токовій заряді, заряду п'ятсот міліампер. Насправді, насправді, при необхідності цей зарядний пристрій можна використовувати і для більш потужних акумуляторів, але знадобиться вентилятор охолодження. Отже, продовжуємо. Давайте розмістимо монтажні отвори, тобто контактні площадки. На сайті easy E D A крапка com є також монтажні отвори, з чим були проблеми під час того, коли ми розглядали креслення із, із сайту, що ці радіатори поставляють. Тобто, при необхідності цей радіатор, звісно, можна придбати, але без креслень неможливо спроектувати плату. Отже, є координати самих отворів. Як бачите, по осі X ми отримаємо зміщення три міліметри, по осі Y отримаємо зміщення мінус дванадцять міліметрів. Отвір має бути півтора міліметри, діаметр контактної площадки два міліметри. Мабуть, це трішки замало. Зробимо, мабуть, трішки більше. Тому що все ж таки ці контактні площадки, вони носять тільки, вони призначені тільки для механічної фіксації цього радіатора і все. Насправді, на корпусі цього радіатора буде колектор транзистора, тому, мабуть, варто все ж таки між собою ці... Варто все ж таки з'єднати цей вивід електрично з колектором транзистора. Отже, зміщення у нас три міліметри. По осі Y зміщення мінус дванадцять міліметрів. Тут потрібно розмістити контактну площадку. Обираємо інструмент «Добавить контактну площадку» і шукаємо наші координати. три міліметри по осі X і... Ой, вибачте, і дванадцять міліметрів по, по осі Y. Так, три міліметри по осі X І дванадцять, дванадцять міліметрів по осі Y. Ось так. Тепер потрібно. Давайте я трішки збільшу, щоб було добре видно. І тепер давайте вкажемо розміри. Отже, діаметр згідно сайту easy E D A крапка com один і п'ять міліметра. Тобто діаметр отвору. А діаметр монтажної площадки, тобто контактної площадки, має бути, мабуть, міліметра три. Ну, насправді, насправді, зазвичай е- діаметр контактної площадки береться, тобто шийка має бути одна друга від діаметра. Оцей, оцей поясок. Ну, візьмемо, мабуть, два міліметри буде надто мало, тому що шийка буде усього двадцять п'ять сотих міліметра. Тому давайте візьмемо хоча б два з половиною. Ось так. І це вже шийка виглядає, ну, більш-менш нормально. Тобто це все ж таки доволі масивна, масивна залізяка, і її потрібно припаяти до, до радіатора ось тоненьким вузиком. А, ну, це добре, якщо плата буде двостороння, а якщо плата буде робитися, наприклад, за допомогою лут, тому, окрім цієї контактної площадки, більше нічого її тримати не буде. Тому, мабуть, хай буде поки що ось так. Так, ось так виглядає контактна, тобто монтажна, монтажна площ... контактна площадка, вибачте, будь ласка. І це вже достатньо, мабуть, для монтажу. На жаль, так, ну, ви бачите, як насправді який цей радіатор, який він здоровенний. Тобто він буде фіксуватися тільки за рахунок того, що контактна площадка буде його утримувати із зворотньої сторони плати. У випадку виготовлення цієї плати за допомогою технології лут. Тепер давайте розмістимо ще одну контактну площ... контактну площадку для розміщення, для фіксації цього радіатора з іншої сторони. Подивимось координати. По осі X у нас тридцять сім міліметрів, по осі Y ті ж самі мінус дванадцять міліметрів. Так. Так, по осі X у нас тридцять сім міліметрів і по осі Y дванадцять міліметрів. Ось так. Точно така сама контактна площадка. І, в принципі, креслення завершено. Так, експорт посадочного місця. Завжди зберігайтеся. Ось так. Не нехтуйте цим. І тепер е, ще одна, ще одна важлива тема. Важливо, важливо зарезервувати під цю деталь місце на платі. Тому, оскільки ця деталь така масивна і велика, давайте зробимо дещо більше запас. Ну, як бачите, сітка тут нуль п'ять. Давайте зробимо Резервувати, давай, давайте зарезервуємо місце за допомогою. Тобто ми зазвичай з вами резервували, резервували місце, відступаючи всього одну десятку, при виготовленні маленьких деталей. Наприклад, ми з вами робили креслення для індикаторів, для мікросхем, транзисторів, і зазвичай резервувалося місце одна десятка. Тобто відстань між екографії до, до леєру F S T R R Y D, яке, яке призначено саме для того, щоб, щоб резервувати місце для деталі на платі. А зараз давайте зробимо трішки, якщо бачите, якщо я збільшую сітку, ми, ми побачимо, що насправді відстані доволі великі. Тому все ж таки раджу все ж таки зробити резервування місця дещо більше, тому що деталь масивна, велика, і тому варто зробити так, як потрібно. Так, ось такий здоровенний радіатор. сорок міліметрів, нагадую, він у ширину. Тобто оця деталь у ширину сорок міліметрів. А висота її ось тут, у цьому місці, двадцять міліметрів. А висота самого радіатора над платою тридцять міліметрів. Тобто це дійсно той самий радіатор. І тепер можна розмістити написи. Ось так. Це дуже велика деталь. Так, зберігаємо. І я обов'язково додам цей файл нижче під відео. Чому? Тому що референс ми взяли у відкритому джерелі, тому я зобов'язаний поділитися своїми напрацюваннями. От у такому випадку. Я все ж таки надіюся, що, що ці креслення точні. Так, давайте ще раз перевіримо, чи вірно розміщені монтажні отвори. Це найбільш важливо. Так. А як розмістити транзистор? Мабуть, просто треба один, одне креслення накласти на інше креслення. І все. Я таке ще ніколи не робив, але, мабуть, це вірне рішення. Отже, перше кріплення у нас X три міліметри, Y мінус дванадцять міліметрів. Давайте ще раз це перевіримо. Так, по осі X у нас три міліметри, по осі Y у нас дванадцять міліметрів. Інший, інший отвір по осі X тридцять сім міліметрів, по осі Y мінус дванадцять міліметрів. Давайте перевіримо.
По осі X тридцять сім міліметрів, по осі Y мінус дванадцять міліметрів. Отже, усе вірно. Що ж, зберігаємо цей файл. І на цьому все. Тепер для проекту зарядного пристрою є посадочне місце для радіатора. Тобто місце, куди, куди буде встановлений силовий транзистор. На цьому все. Всім дякую за перегляд. На все добре. До побачення.